Так, вітаю, вітаю, вітаю всіх. Це остання частиночка у в'язанні нашої серветки, яку я назвала маленька серветка. Дивіться, ось це перша пелюстка, з якої ми починали, вона у нас не завершена. І оце найостанніше, да, те, що пров'язала я ось нещодавно. Ну, порахуємо ось так: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і почата дванадцята пелюстка. Я щойно зробила поворотик. Так, тепер дивимося ближче. Я щойно повернула, да? І ось так, і пров'язала стовпчики із повітряними. Тобто у нас арка остання ось була із е, піко, потім ми зробили поворотик і потім пров'язали е, стовпчики із повітряними. Так, і тепер продовжуємо роботу далі. Ще раз говорю, що будемо в'язати і туди, і сюди, тому треба бути дуже-дуже уважними, щоб ніде нічого не переплутати. До того ж, зараз будемо починати арочку, і треба буде з'єднуватися з ось цією аркою. Перша арка після арок із а, піко, і сюди будемо з'єднуватись. Тобто тут все дуже легко, просто і зрозуміло. Так, тут у нас теж буде зараз перша арка після піко, після арки з піко. Тобто ми зараз почнемо, почнемо в'язати три повітряні. Так, і з'єднання тут, <clears throat> тут у нас за допомогою стовпчика з трьома накидами. Тобто ми пров'язали три повітряні, робимо три накиди і в ось цю арочку в'яжемо стовпчик з трьома накидами. Ось так. Так, тепер три повітряні, закінчили арочку. І тут тепер дивіться уважнесенько, щоб, щоб ви не перекрутили нічого. Да? Тобто ми зараз ось так ідемо і йдемо до нашої а, стрічки. Тут у нас вже в'яжеться п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири і п'ять. Так, тепер три повітряні, це знову у нас початок наступної арочки. І знову таки буде у нас з'єднання стовпчиком з трьома накидами з ось цією першою вільною арочкою на протилежному боці. Робимо три накиди і в'яжемо цей стовпчик. Так, три повітряні, це ми закінчуємо арочку і розвертаємо роботу. Так, дивіться, що в нас вийшло. Я тут думаю, що ви розумієте, що ми робимо, але про всяк випадок, так, фокус там. Ми зараз спускаємося донизу, да, і з'єднуємо туди, сюди, туди, сюди, ось так. І дов'яжемо сюди, і потім причепимося за піко і дов'яжемо ось це. Все. <laughs> Так, отже, продовжуємо. Тут уже в нас особливо нікуди нічого не дінеться. Так, зупинятися, розкладати я, мабуть, так часто не буду, це вже не потрібно. Е, так, тут у нас пров'язалися стовпчики, отже, нам зараз треба ще раз пров'язати стовпчики з накидом. Ой, стовпчики і повітряні, вибачте. Так, в нас пров'язані три повітряні петлі. Отже, в наступний стовпчик в'яжемо стовпчик з накидом, потім повітряна. Далі знову стовпчик з накидом, повітряна, і в останній стовпчик стовпчик з накидом. Ось так. Так, тепер е, набираємо три повітряні і йдемо до ось цього елемента, ми їх з'єднуємо. Тобто е, тут у нас було з'єднання стовпчиком з трьома накидами, а зараз буде з двома. Після трьох повітряних два накиди. І йдемо до наступної арочки. З'єднуємося тут стовпчиком з двома накидами. Тепер в'яжемо три повітряні, розвертаємо це все. Так, і, і в'яжемо стовпчики. Тут вже буде п'ять стовпчиків. Так, три, чотири і п'ять. Є. Тепер з'єднання між арочками одного елементу, також стовпчиком з двома накидами. Набираємо три повітряні, робимо два накиди і з'єднуємося в наступну арочку.
Знов дві повітряні, розвертаємося. Так, і в'яжемо стовпчики. Так, тут же можна розслабитися з приводу стовпчиків, тобто далі в нас в'язаннячко тільки стовпчиками е, звичайними, да, без повітряних, тобто звичайна стрічка йтиме. Так, в'яжемо п'ять стовпчиків. Так, тепер наступне у нас з'єднання буде ой, із наступною арочкою. Так, у нас тут було три, два, значить тут буде один стовпчик. Да, ну і тут тоді, відповідно, буде один стовпчик. У нас все, бачите, як воно йде так паралельно. Так, це я взяла якось не так. О. Набираємо три повітряні, один, два, три, накид і з'єднуємося з арочкою, стовпчиком з одним накидом. Знов один, два, три повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, тут також з цього боку, тобто це наш один елемент та з'єднання між його сторонами, також з'єднання за допомогою стовпчика з одним накидом. Набираємо три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у наступну вільну арочку. Так, пров'язали три повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, пров'язали, дивимося. Наступне з'єднання у нас було три, було два, було один. Тут тепер у нас з'єднання, значить, стовпчиком без накиду.
Так, отже, набираємо три повітряні, один, два, три, і з'єднуємося стовпчиком без накиду з наступною вільною арочкою. Так, три повітряні, розвертаємо це все і в'яжемо стовпчики. Так, я не сказала відразу, може, ви тримаєте це все і так, як вам зручно. Я не можу вам сказати, тримати отак або ось так. Да, в нас тут залишився ось такий отвір, як вашим рученькам зручно туди доходити, <laughs> так ви туди і проникаєте, да? Шукаєте той варіант, який вам найбільш зручний буде. Ну, мені ось так, будемо вважати, що зручно, я так працюю. Так, в'яжемо стовпчики. Так, три, чотири і п'ять. Так, дивимося. В нас з одного боку стрічка вже завершилась, да? Тобто ми зараз повинні працювати поки що сюди, а потім з'єднатися і йти ось сюди. Так, спробуємо нічого не заплутати. Ну, ви то нічого не заплутаєте, да? Як я не заплутаю. Так, ми зараз з'єднуємося стовпчиком без накиду тут. В'яжемо три повітряні і наступна арочка. З'єднуємося стовпчиком без накиду. Так, з'єдналися, три повітряні, один, два, три. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер ми пров'яжемо арочку. Так, нам тут більше нікуди діватися. Пров'язуємо арку один, два, три, чотири, п'ять, шість повітряних, розвертаємо роботу <clears throat> і в'яжемо стовпчики.
Так, тепер набираємо три повітряні, тобто половина арочки. І ось у нас є ще одна арка на повороті, да? В неї ми будемо з'єднуватися стовпчиком з одним накидом. Так, тобто три повітряні і стовпчик з накидом. Так. Знов три повітряні, розвертаємося і в'яжемо стовпчики. Один, два, три, чотири і п'ять. Так, тепер знову арочка один, два, три, чотири, п'ять, ой, п'ять і шість. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, один, два, три, чотири і п'ять. Так, тепер ми в'яжемо половину арочки. Тут всі арочки в нас завершились, отже, саме час приєднатися до останнього піко. Я ж думаю, ви пам'ятаєте, да, де в нас що? Не загубились, не заплуталися. Ось так у нас вийшло. Тобто ми зараз з'єднуємося з піко і йдемо вже ось сюди. Будемо робити поворотик скоро. Так, набираємо три повітряні. один, два, три. Йдемо до піко, з'єднуємося в піко, три повітряні, вертаємося до стрічки. Так, один, два, три, чотири і п'ять. Так, і дивлюсь тепер, що нам ще зробити. Так, а що нам ще зробити? Це пров'язати ще одну арочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. один, два, Три, чотири, п'ять. Так, тепер у нас один, два, три, половина арочки. Так, і з цією половиною арочки ми кріпимося за ось цю арочку. Так, ось так прикріпимося. Три повітряні. І йдемо до, йдемо до ось цих арок. Зараз нам їх треба буде зібрати. Ой. Так, але спочатку ми в'яжемо, ми пров'язали ж <clears throat> арочку і тепер в'яжемо стовпчики. Так, один, два, три, чотири і п'ять. Так, починаємо арочку, три повітряні, і збираємо ось ці. Ой, вам не видно нічого. Так, ми пров'язали просто стовпчики, да? <clears throat> Після з'єднання, після, та де ж той фокус дівається? Після арочки ми пров'язали стовпчики і тепер збираємо три арочки, які в нас щойно були пров'язані, ось на гачочок. Ось так зібрали, пров'язали, три повітряні, роботу розвертаємо. Так, <clears throat> і тепер у нас залишився оце один, один, як його назвати, рядочок, хай буде. Так, в'яжемо стовпчики, ой, стовпчики ж з накидом, над кожним стовпчиком. Так, один, два, три, чотири і п'ять. Так, дивимося, чи все зробили, чи ще треба рядочок. Ні, якраз те, що треба, да?
Чи ні? Так, тут один і тут один, да, все правильно. Тобто <clears throat> зараз ниточка відрізається. Хто не знає, розказую, зшивається ось петелечка в петелечку, точніше, у нас тут стовпчик над стовпчиком, да? Ось перший стовпчик і тут перший стовпчик. І ось голочкою туди і сюди, да? Наступні два взяли стовпчики зверху, знизу, зшили їх. І отак ось один за одним, для того, щоб було не видно те з'єднання. У нас тут, до речі, поворотик. Ви так його охайненько прикріпите і буде взагалі нічого не видно. Ось так. Так, далі, звичайно ж, серветочку, як я завжди говорю, потрібно випрати, заблокувати. Якщо ваша ниточка потребує, то можна додати чи клею, чи крохмалю, щоб вона гарнесенько тримала форму. Так? Ну і на цьому все. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Якщо у вас все вийшло, пишіть мені в коментарях, надсилайте фото ваших готових робіт. Буду їх чекати або у соцмережах, у приватних повідомленнях, або у групі в Telegram. Покликання на групу є у вкладці «Спільнота». Туди переходите і залишаєте там фото ваших готових робіт за моїми майстер-класами. Так, все, будемо прощатися. <laughs> До нових зустрічей. Дуже сподіваюся, що скорих. На все добре, бувайте!